Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька 18 червня.
Триває спільний марафон «Єдині новини». Усі події відстежують журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Троє людей загинули, 13 поранені внаслідок нічного ворожого удару калібрами по Одесі. З Чорного моря росіяни запустили 4 ракети. Три з них, як повідомляють повітряні сили, вдалося знищити. Та, що долетіла, розтрощила продуктовий склад однієї з торговельних мереж і вбила 3 працівників. Ще 7 зазнали травм. В іншому районі міста від удару зруйнований бізнес-центр, пошкоджені житлові будинки, церква, музей та політехнічний університет. Саме тут постраждали ще 6 людей.
Підскочили і я, і кішка, і син, і все взагалі. Це було дуже гучно, це було дуже потужно. Я навіть подумав, що спочатку це від того прильоту, де всі написали вже в новинах, що був приліт на промислову територію, але ні.
Пошуково-рятувальні роботи вже завершено. Втім, на місці досі працює слідчо-оперативна група. В оперативному командуванні «Південь» кажуть, ворог продовжує застосовувати тактику терору мирного населення. Наразі зберігається високий рівень ракетної загрози.
На бойовому чергуванні в Чорному морі наразі перебуває два надводних, один підводний ракетоносій. Загальний залп на вчорашній вечір складав 20 ракет. 4 було використано. Наразі в Чорному морі чергують всі ті самі три ракетоносії, які споряджені відповідно 16 ракетами типу «Калібр». Тобто наразі ракетна небезпека дуже-дуже висока. І треба усвідомлювати, що повторні удари цілком імовірні.
Уночі ворог випустив по Україні не лише ракети, а й дрони «Камікадзе». У військовому командуванні кажуть, таким чином загарбники намагаються виснажити нашу систему протиповітряної оборони. Одна людина загинула, ще 3 поранені минулої доби внаслідок обстрілів деокупованої Херсонщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, вчора російська армія обстріляла регіон 57 разів. По мирних населених пунктах окупанти випустили понад 3 сотні снарядів із мінометів, артилерії, протитанкових ракетних комплексів, скидали і вибухівку з безпілотників. Зокрема, російська армія накрила артилерією селище Білозерка. Ворожі снаряди поцілили у подвір'я церкви та вбили священника. Загиблому було 72 роки. Крім того, поранено 76-річну жінку. Унаслідок ворожого вогню у Білозерці пошкоджено 4 житлові будинки, пошту, адміністративні будівлі, центральну площу, а також об'єкти критичної інфраструктури.
Кількість жертв російського теракту у Кривому Розі збільшилася до 12 осіб. У лікарні помер 67-річний чоловік, який отримав 80% опіків тіла. Проти ночі вівторка росіяни крилатими ракетами поцілили у підприємство. Семеро людей загинули там під завалами. Ще одна ракета розірвалася біля житлової п'ятиповерхівки. До будинку другий день поспіль приходять його мешканці. 77-річна Людмила жила тут із донькою у третьому під'їзді. Місце атаки за кілька метрів від їхніх вікон на другому поверсі. Жінка залишилася неушкодженою, а доньку поранило склом.
Наша квартира, второй этаж. Вот балкон и рядом кухня, дверь, окно. В кухню влетело все это осколки или это сама уже ракета ж была. И потому что сказали, что туда нельзя идти, и нас вывели понад домом на ту вот на сторону. И мы стояли, смотрели, как горит наш дом. Это ужас один. Языки такие пламени.
Наразі у міській лікарні залишається 11 людей, дев'ятеро з них у тяжкому стані з опіками та мінно-вибуховими травмами.
Самі найважчі – це опікові пацієнти, які отримали дуже великий відсоток опіків шкірних покровів і глибини. Є пацієнти, які мають перелами, є пацієнти, які мають різані поранення, травми різного виду – це мінно-вибухові травми, це опіки, які будуть потребувати довготривалого лікування і довготривалої реабілітації.
Сьогодні у Кривому Розі оголошено день жалоби. До потрощеної п'ятиповерхівки містяни несуть квіти. До півкілометра на Бахмутському напрямку і до 350 метрів на Запорізькому. На таку відстань вдалося просунутись українським військам за минулу добу. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Загалом за останні 3 доби українські оборонці визволили близько 3 квадратних кілометрів території. Бої жорстокі та, каже Маляр, ЗСУ витискають ворога попри його авіаційну та артилерійську перевагу. На Бердянському напрямку бої точаться у районі визволеної Макарівки. Крім того, у Запорізькій області зіткнення з ворогом тривають у районі сіл Новоданилівка та Новопокровка. У Міноборони додали, що російська армія зазнає втрат як у живій силі, так і в техніці. Тільки вчора окупанти втратили артилерійську батарею самохідних гармат. Зазвичай це до 6 установок. Крім того, загарбники не дорахувалися 2 комплексів радіоелектронної боротьби, до десятка автівок, а ще радіолокаційного комплексу розвідки та ЗРК.
А на тимчасово окупованій території тієї ж таки Запорізької області помічений рух російських автоколон із побутовою технікою, меблями та іншим майном, викраденим у місцевих. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Награбоване окупанти вивозили військовим вантажним транспортом із селища Очеретувате у напрямку Токмака. Крім того, на причалах морського порту окупованого Бердянська ворог наповнює суховантажні судна викраденим в українських фермерів збіжжям. Надалі загарбники планують вивезти його до Росії. Збройні сили посувають позиції російських загарбників на різних ділянках фронту, заявив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Додав, звільнення окупованих територій потребує інтенсивних дій. Президент подякував підрозділам, які несуть службу на найважчих ділянках фронту, зокрема воїнам 80-ї окремої бригади десантно-штурмових військ, які стоять на Бахмутському напрямку, та іншим підрозділам, які назвав персонально.
Підрозділи ОСУВ «Таврія» в умовах надзвичайно жорстоких боїв, в умовах авіаційної та артилерійської переваги окупанта є рух вперед. Дякую вам, воїни, морпіхи 35-ї та 36-ї окремих бригад, 110-та окрема механізована бригада, 128-ма окрема гірсько-штурмова бригада, десантники нашої крутої 79-ки, артилеристи 55-ї окремої бригади «Запорізька Січ». Дякую усім вам, дякую за міцність.
Президент США Джо Байден разом із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом обговорили наслідки війни Росії проти України. Як повідомила прес-служба Білого дому, протистояння українців російській агресії відіграє ключову роль для трансатлантичної безпеки і важливе для подальшого зміцнення сил оборони Альянсу. Більше розкаже Олександр Мужичук.
США, країни НАТО та їхні партнери по всьому світу продовжать підтримувати Україну і виділятимуть на це більше коштів. Це головний результат зустрічі американського президента Джо Байдена з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом.
No small part because of your leadership. We got beyond NATO, we got 30-some, well, total 40 nations that are committed
Неабиякою мірою завдяки вашому керівництву ми вийшли за межі НАТО. Понад 40 країн підтримують незалежність України. Я гадаю, що це дуже чітке послання. І дасть Бог, ми зможемо зберегти цю єдність.
And let me also thank the US Congress and the people of America for their strong support to Ukraine.
Дозвольте мені подякувати Конгресу США та народу Америки за їхню рішучу підтримку України і за додаткову підтримку США, яку ви щойно оголосили.
And you just made an announcement of additional US support, and that is something which is very much welcome.
Європейські союзники та Канада також роблять свій внесок, надаючи десятки мільярдів на військову та економічну підтримку України.
European allies and Canada are also doing their part with tens of billions in military and economic support for Ukraine.
І ця підтримка зараз впливає на перебіг подій на полі бою, оскільки розпочато наступ, і українці прогресують та просуваються.
And the support that we are providing together to Ukraine is now making a difference on the battlefield as we speak, because the offensive is launched.
Чим більше землі українці зможуть звільнити, тим сильнішою буде їхня позиція за столом переговорів, а також тим більша ймовірність, що президент Путін На якомусь етапі зрозуміє, що він ніколи не виграє цю загарбницьку війну.
У Пентагоні заперечують наративи Путіна про катастрофічні для України наслідки контрнаступу. Оборонне відомство США не підтверджує дані про знищення в Україні 16 одиниць західної техніки. За словами Столтенберга, наступ справді складний. Тривають запеклі бої, і це підкреслює важливість того, щоб союзники по НАТО продовжували надавати підтримку Україні. Для цього члени Альянсу мають виконати свої зобов'язання щодо оборонних інвестицій.
What I discussed with the president, and also that will be the main message from the Vilnius summit.
Ми також обговорили з президентом Байденом важливість розподілу навантаження.
We also discussed the importance of burden sharing, allies investing more in defense.
Союзники вкладають більше коштів в оборону. І я очікую, що коли ми зустрінемося на саміті НАТО у Вільнюсі, ми погодимо нове зобов'язання щодо інвестицій в оборону, де на неї виділятиметься мінімум 2%.
And I expect that when we meet in Vilnius, we will agree a new defense investment pledge where 2%
Союзникам потрібно буде інвестувати в нашу спільну безпеку.
У свою чергу Байден пізніше під час виступу перед главами американських дипломатичних місій назвав війну Росії проти України одним з найголовніших викликів для США.
Test investiture of the next secretary, the next prime minister, whole network of alliances for real. So because of all the work you put in, we've been able to rally the world to take on the greatest challenges of our time.
Завдяки вашій роботі ми змогли згуртувати світ для вирішення найбільших викликів нашого часу.
What are they? I think standing against
Серед головних викликів для США Байден також назвав захист принципів статуту ООН від зухвалих атак Росії.
and the idea I know our
Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Аби кожен міг стати тією самою швидкою допомогою, яка врятує життя. На Харківщині інструктори-волонтери з тактичної медицини навчають армійців, прикордонників і волонтерів. Один вишколений боєць – це щонайменше кілька врятованих його побратимів. Чому кожен цивільний в Україні теж має пройти схожі курси? Марія Малевська.
Починають з бази турнікети. Сьогодні тренуються харківські нацгвардійці. Усі з бойовим досвідом.
Добре, відмінно впоралися, врятувала життя.
Турнікет треба накласти, не піднімаючи голови.
Це, що ми даємо, це потрібно не тільки військовим, а ще й, звичайно, це потрібно у звичайному житті, тому що ми знаходимося в такому місці, що кожну секунду може бути прильот.
Всі інструктори тут волонтери. Це добровольчий підрозділ тактичної медицини «Схід».
Турникет, потом перемещение. Почему мы тянем его вперед ногами? Мы видим, куда идем.
Центр забезпечує армійців аптечками, турнікетами, навчає першій допомозі рятувальників, прикордонників, волонтерів, армійців, гвардійців, спецпризначенців.
Оп, і потягнув, потягнув, потягнув.
Володю, розкажіть, наскільки ви розрослися з моменту, як ми з вами познайомилися?
Ну, уже багатенько. Коли ми познайомились, в нас готувалась тільки група з 18 інструкторів. А на сьогоднішній день у нас близько 70 інструкторів вже підготовлених, які працюють на різних напрямках тільки в Харкові.
Я бачу хлопці в футболках, ви прямо в повних обладунках, і броніки, куртка. Ви намагаєтеся якомога ближче до...
Ну, короче, не расслаблять, да.
Не расслабляться.
От відпустили, і бачите, вже бинт. Серед тих, хто навчається першій домедичній допомозі, з подивом помічаємо відомого поета Артема Полежаку. Я вас, чесно, не опізнала. Мені оператор підказав, що це Артем Полежака. Тут ви давно служите?
Та ні, це не я. Ні, це не я. То ви вже знімаєте? Ну вже більше року. Мене після довгих намагань і зусиль взяли в армію якраз 1 квітня. І це був найкращий першоквітневий жарт в моєму житті. Ну і досі жартуємо. От.
Мадонна Гогія – хірургиня відділення політравми, працює також в університеті Каразіна, а віднедавна ще й інструкторка для бійців. Чи правильно я розумію, що те, що ви робите щодня в лікарні, ви розповідаєте тут тим, хто приходить навчатися?
Так, саме відділення політравми – це загалом те, яке за мирним часом має справу з пневмотораксами, так, і з травмами черевної порожнини, грудної клітини. Так, і зараз в воєнний час ми маємо також багато цих травм. Кожен з нас може стати тою швидкою допомогою, яка врятує життя.
Переважна більшість смертей на фронті – це масовані кровотечі. Тут за кров харчовий барвник гранат для великодніх яєць. Затиснути цю кров на манекенах дуже складно, як і в реальності.
В вашій укладці повинні бути перчатки вашого розміру.
Такі набори манекенів для тренувань, а ще ось ці, що на обличчі, руках і ногах інструктора, загалом на 4 мільйони гривень закупив для Харківського центру фонд поляка Єжи Юрчинського. Він вже рік у Харкові. Ми вас бачили після влучань по деяких харківських будівлях. Ви доєдналися до рятувальників, а зараз ви допомагаєте інструкторам з тактичної медицини. Правильно розумію?
Да, а завтра я иду на Херсон, потому что мы покупили лодки до эвакуации.
Які у вас поранення? От рука бачу.
У нас поранення руки, власне, кисті ви можете бачити, тут досить глибоке, видно кістку. Починаємо з шиї.
Нині підрозділ «Такмед Схід» вже відкрив філії на Волині, у Львові, Дніпрі, Кривому Розі і готує до відкриття Запорізький напрямок. Одна група інструкторів навчає понад 500 бійців на місяць. І таких груп у центрі вже 13. Якщо рахувати у врятованих життях захисників, множимо у кілька разів.
До вас потрапив поранений. Якщо я вдягаю перчатку і бачу, як в нього розтікається кров отут, що я буду робити?
Бойових медиків та інструкторів нині в Україні критично бракує.
Отак. Отак. Отак.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Це всі новини на цю мить. Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Вадиме, слово тобі і твоїм гостям.